Правила дорожнього руху. Терміни. Пункт один десять. Регулювальник. Поліцейський, що виконує регулювання дорожнього руху у форменому одязі підвищеної видимості з елементами із світлоповертального матеріалу за допомогою жезлу, свистка. До регулювальника прирівнюються працівники військової інспекції безпеки дорожнього руху, дорожньо-експлуатаційної служби, черговий на залізничному переїзді, поромній переправі, які мають відповідне посвідчення та нарукавну пов'язку, жезл, диск з червоним сигналом чи світлоповертачем, червоний ліхтар або прапорець та виконують регулювання у форменому одязі. Рейковий транспортний засіб, трамвай та платформи із спеціальним обладнанням, що рухаються трамвайними коліями. Усі інші транспортні засоби, що беруть участь у дорожньому русі, вважаються нерейковими. Розділювальна смуга, виділений конструктивно або за допомогою суцільних ліній дорожньої розмітки один-два елемент автомобільної дороги, який розділяє суміжні проїзні частини. Розділювальна смуга не призначена для руху або стоянки транспортних засобів. За наявності на розділювальній смузі тротуару по ньому дозволяється рух пішоходів. Сільськогосподарська техніка, трактори, самохідні шасі, самохідні сільськогосподарські, дорожньо-будівельні, меліоративні машини та інші механізми. Смуга руху. Поздовжня смуга на проїзній частині завширшки щонайменше два сімдесят п'ять метри, що позначена або не позначена дорожньою розміткою і призначена для руху нерейкових транспортних засобів. Стоянка. Припинення руху транспортного засобу на час більше ніж п'ять хвилин з причин, не пов'язаних з необхідністю виконання вимог цих правил, посадкою, висадкою пасажирів, завантаженням, розвантаженням вантажу. Темна пора доби. Частина доби від заходу до сходу сонця. Транспортний засіб. Пристрій, призначений для перевезення людей і або вантажу, а також встановленого на ньому спеціального обладнання чи механізмів. Трамвайна колія – елемент дороги, призначений для руху рейкових транспортних засобів, який обмежується по ширині спеціально виділеним вимощенням трамвайної лінії або дорожньою розміткою. По трамвайній колії допускається рух нерейкових транспортних засобів відповідно до розділу одинадцять цих правил. Тротуар – елемент дороги, призначений для руху пішоходів, який прилягає до проїзної частини або відокремлений від неї газоном. Удосконалене покриття – цементно-бетонне, асфальтобетонне, залізобетонне або армобетонне збірне покриття, Бруківки, вимощені брусчаткою мозаїкою, збірне покриття з дрібнорозмірних бетонних плит із щебеню і гравію, оброблених органічними і в'язкими матеріалами. Узбіччя – виділений конструктивно або суцільною лінією дорожньої розмітки елемент автомобільної дороги, який прилягає безпосередньо до зовнішнього краю проїзної частини, розташований з нею на одному рівні та не призначений для руху транспортних засобів, крім випадків, передбачених цими правилами. Узбіччя може використовуватися для зупинки і стоянки транспортних засобів, руху пішоходів, мопедів, велосипедів, за відсутності тротуарів, пішохідних велосипедних доріжок або у разі неможливості пересуватися по них, гужових возів, саней. Учасник дорожнього руху – особа, яка бере безпосередню участь у процесі руху на дорозі, як пішохід, водій, пасажир, погонич тварин, велосипедист, а також особа, яка рухається в кріслі колісному. Фактична маса – маса спорядженого транспортного засобу, яка визначена його технічною характеристикою з водієм та вантажем. Фактична маса автопоїзда – сума фактичної маси кожного транспортного засобу, що входить до складу автопоїзда. Шляхопровід – інженерна споруда мостового типу над іншою дорогою, залізницею в місці її перетину, що забезпечує рух по ній на різних рівнях та дає можливість з'їзду на іншу дорогу.